Хай пісня твоя, Україно, злітає, як птах у блакить, а мова твоя солов'їна у кожній оселі звучить. Доброго раночку діткам прекрасним, сонечку ясному теж добрий ранок. Вітаю вас, мої маленькі друзі! Пропоную нам усім посміхнутися, щоб у нас усіх був настрій гарний на цілий день. А про що йтиме мова, послухайте. Запрошую вас, малята, до чарівного світу природи. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці. Від водиці зеленіємо, усім діткам радіємо. Це, малята, кімнатні рослини, квіти. А де ростуть кімнатні квіти, ви знаєте. Так, малята, вони ростуть у кімнаті. А ростуть ці квіти так, у кімнаті. Здебільшого ці квіти стоять поблизу вікон, там, де проникає сонячне світло. Пригадаємо будову квіточки. Квіточка має ось таку будову. Корінь, стебло, листок, квітка. А що ж потрібно для росту квіточки? Ви, малята, вже про це знаєте. Але давайте з вами ще раз пригадаємо. Земля, вода, сонячне тепло, повітря. Молодці, дітки! Зараз ми з вами розглянемо кімнатні рослини.
Цю рослину рекомендовано завести вдома, бо вона вважається оберігом і має лікарські властивості, лікує від застуди. Її листочки кругленькі, квіти, мов букетики. І це, друзі, герань. Наступна. Сік цієї рослини лікує всіх дітей від нежиті. Її листочки м'які і соковиті, мають колючки на краях. Це алоє. А ось, друзі, фікус. Деревовидне стебло, широкі товсті листки темно-зеленого кольору. А це фіалка, або її назва ще симполія, але ми звикли називати її фіалка. Листячко маленького розміру, округлої форми, зеленого кольору, ворсисте на дотик. Квіточки у фіалки бувають різних кольорів.
Хлорофітум – це одна з найбільш корисних рослин для людини.
Він поглинає практично всі токсини і вбиває бактерії. Для того, щоб за добу повністю очистити невелике приміщення від токсинів і бактерій, потрібно всього два горщика з хлорофітумом. Це кактус. Кактуси допоможуть нам нейтралізувати шкідливі електромагнітні впливи від технологічних об'єктів, тобто від комп'ютерів, мобільних телефонів та телевізорів. Такі унікальні можливості кактусів підтверджують науковці. А головне, не потрібно вибирати великий кактус. Маленький кактус відіб'є всі електромагнітні впливи.
Пограємо, малята, з вами в гру, яка називається «Навпаки». Тож розпочинаємо. На екрані з'являться дві рослини. Я вам скажу, що саме ми будемо з вами порівнювати в кожній з рослин. Тож розпочинаємо. У фікуса листочки широкі, а у хлорофітума, правильно, вузенькі. У бегонії листочки гладенькі, а у фіалки шершаві. У папороті листя однокольорове, а у коліуса багатокольорове. Драцена висока, а герань низька. Маляточка, а зараз на вас чекає фізхвилинка.
Кімнатні рослини дуже-дуже гарні, але вони потребують також догляду, бо без догляду вони не будуть такими гарними. А що ж для цього потрібно? Кімнатні квіти необхідно поливати. Водичка повинна бути кімнатної температури. Кімнатним рослинам необхідно розпушувати землю для того, щоб до коріння потрапляла водичка і повітря. Листячко нашим рослинам потрібно очищувати від пилу. Велике листя протираємо вологою серветкою, а ось маленьке оприскуємо. І знову ми з вами пограємо в гру. Що потрібно для росту рослини? Дивіться уважно на картинки і відповідайте, так чи ні. Тож будьте уважними. Малята, а чи потрібно рослинам сонячне світло? Так, звичайно, воно потрібне. А чи потрібна рослинам водичка? Так, звичайно, потрібна. Чи подобається їм вогонь? Ні, не подобається. Чи потрібна рослинам лійка? Так, потрібна. Чи потрібні іграшки нашим квітам? Ні, не потрібні. Чи потрібний рослинам горщик? Так, потрібний, молодці. Назви кімнатних квітів, малята, ми вже багато-багато з вами пригадували, так? І знаємо. А для закріплення пограємо знову в гру, яка рослина зайва. Називайте назву квітки разом зі мною. Герань, фікус, подорожник, цикламен. Яка квітка зайва? Так, це, малята, подорожник, бо він не кімнатна рослина. Далі троянда, півонія, тюльпан, клівія. Подумали? Так, це, звичайно, клівія, тому що всі інші квіти ростуть у саду, а клівія – це кімнатна квітка. Далі кактус, кульбаба, симполія, папороть. Яка ж тут зайва рослина?
Будьте уважні. Це кульбаба. Кульбаба росте у полі, а всі інші квіти – це кімнатні рослини. Молодці, дітки! Монстера, ромашка, мак та волошка. Яка квітка тут зайва? Звичайно, це монстера. Здогадались чому? Звичайно. Молодці, дітки! Малята, у кожній квартирі на віконечку є кімнатні рослини, а за ними доглядає матуся, а ви їй допомагаєте, так? У кожної людини є улюблена кімнатна рослина. Це може бути будь-яка квіточка. Тож спробуємо описати квітку герань за допомогою схеми. Але опишіть самостійно, а допоможе вам матуся ваша. Зараз ми з вами намалюємо квіточку герань у вазоні. Але ми будемо малювати нетрадиційним малята способом. За допомогою ось цього пакетику ми будемо сьогодні з вами малювати. Також нам потрібні фарби. Ми будемо використовувати рожеву фарбу, коричневу, зелену, а ще ми візьмемо трішечки жовтої. Два види пензлики, один більший, другий менший. Водичка нам потрібна, олівець. А що, малята, нам ще потрібно, як ви гадаєте? Так, нам з вами потрібно підготувати наші рученята. А підготуємо ми з допомогою пальчикової гімнастики. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янка розквітне, гарна квіточка росте і красу землі несе. Промінчики доторкнуться, і квіточка посміхнеться. А як вечір настає, пелюсточки закриває. Для початку, для роботи з малювання ми з вами надуємо ось цей трішечки пакетик, підготуємо його. Ось, малята, я набрала в наш пакетик повітря, і ми будемо сьогодні малювати ось цією частинкою. Спочатку ми намалюємо квіточки нашої квітки. Ми беремо великий пензлик, вмочаємо водичку і набираємо рожеву фарбу.
І нашу фарбу наносимо, малята, ось ось так ось. І подивимося, що ж у нас утвориться. Я гадаю, що буде щось дуже-дуже гарненьке. Так. І прикладаємо до нашого аркушу. А ось і одна квіточка вже в нас є. Так само, малята, знову наносимо фарбу. Ось так гарненько. І продовжуємо з вами малювати три, а може й більше квіточок. Ось такі, погляньте, квіточки у нас, малята, сьогодні утворилися. А зараз ми візьмемо простий олівець та намалюємо вазон для наших квітів. Так, ось такий. І будемо потім з вами малювати ще стебло та листочок. Так, сьогодні я хочу розфарбувати вазон коричневим кольором. Ось, олівцем я закінчила вже і розпочну фарбувати коричневим кольором. А ви, малята, можете вазон намалювати за бажанням. Я вже набрала коричневу фарбу і спочатку я обведу наш контур нашим пензликом. Ось так. Ось такий вазончик у нас буде. Нагадую вам, що ви вазон можете намалювати, який забажаєте колір. І зараз я вже підготувала ось контур, і тепер я буду зафарбовувати. Ось так, таким чином, малята, погляньте. Так, вазончик у нас уже готовий, він трішечки підсохне, і ми будемо малювати з вами стебло квіточки нашої. А зараз беремо пензлик, менший, малята, меншого розміру, і намалюємо ним ось такі стеблинки нашої квіточки герань. Так, набираємо зелену фарбу і ось так. Одне стебло. Погляньте, як гарно. Друге. Так, трішечки доберемо. Так. І третє. Сьогодні ми малюємо три квіточки. Якщо у вас помістилось на аркуші більше квіточок, ви можете намалювати більше. І знову, малята, ми кладемо наш пензлик і візьмемо знову пакетик. Можна витерти наш тим, що ми малювали квіти, а можна взяти у матусі новий пакетик. І так само ми намалюємо листочки.
Наносимо зелену фарбу, тому що листочки зелені, так? І спробуємо намалювати, малята, наші листочки. Ось погляньте, що у нас зараз утвориться. Так, і прикладаємо ось так. Сюди. Так. Ось такі листочки ми будемо з вами малювати. Так, і останній листочок. І погляньте, що у нас гарна, яка в нас робота сьогодні вийшла. І мені, малята, ще потрібна сьогодні вушна паличка. За допомогою вушної палички ми намалюємо жовтим кольором серединку нашої квіточки герань. Ось так. І ось такі маленькі квіточки. Ось так, малята. Так, і знову на ці квіточки, і так, другу і третю квіточку. Ось така герань сьогодні у нас, малята, погляньте, гарненька, утворилася. Ось мій трішечки вазончик підсох, я хочу його трішечки прикрасити. Щоб він був веселіший, я добавлю йому жовті горошинки. Ось так. Погляньте, як наш вазончик змінився, він став трішечки веселіший. Ось така робота сьогодні у нас, малята, з вами отрималася. Дуже легко. А ще я хочу сказати, яка вона гарна. Квіточку ми з вами намалювали, але зараз ми ще з вами пограємо в гру. Будьте, будь ласка, уважні. Гра називається «Якої квіточки не стало».
Дивись на екран. Згадай назви кімнатних рослин. Бегонія, кактус, плющ, орхідея, фіалка, фікус. Ви закриєте очі, а я сховаю одну рослину. Вгадайте, яку рослину я сховала. Тож розпочинаємо. Закривайте очі, відкривайте очі. Яку рослину я заховала? Я сховала кактус. Закривайте очі, відкривайте очі. Яку квіточку я заховала? Я сховала бігонію. Закривайте очі, відкривайте очі. Яку квітку я заховала? Я сховала плющ. Закривайте очі, відкривайте очі. Яку квітку я заховала? Я сховала орхідею.
Прийшов час відпочити нашим оченятам.
Малята, ми з вами пригадали вже сьогодні кімнатні рослини, догляд за кімнатними рослинами, так? Як за ними потрібно доглядати, щоб потім ними милуватися. Намалювали квітку герань у вазоні. Ну, а зараз прийшов час вам говорити, дітки, до побачення. Гарних вам вихідних, до наступної зустрічі! А я буду чекати, як завжди, ваші гарні роботи.